Огорніть себе різдвяним затишком з чарівним набором «Теплі обійми». Це ідеальний подарунок для тих, кого ви любите найбільше. Та лише цієї зими ви отримаєте найм'якішу ковдру та подушку «Теплі обійми» зі святковою знижкою п'ятдесят відсотків. Цей розкішний набір огорне вас і ваших рідних теплом і затишним комфортом. Обирайте з п'яти святкових кольорів – бежевий, сірий, слонова кістка, червоний або коричневий. Ковдра та подушка виготовлені з дуже м'якої мікрофібри, а подібна до овчини тканинна сторона забезпечує додаткове тепло. Пізнайте магічну м'якість та ніжність набору «Теплі обійми» та насолоджуйтесь затишком холодними зимовими вечорами. На відміну від багатьох інших ковдр та подушок, набір «Теплі обійми» виготовлений з високоякісного матеріалу. Він не линяє, не скочується та зберігає гарний вигляд та м'якість довгі роки. І ковдру, і подушку можна використовувати будь-де – на дивані, в спальні, на терасі, брати з собою. Де б ви не були, огортайте себе заспокійливим теплом набору «Теплі обійми». Тепер ви знаєте, що подарувати своїм близьким на Різдво. Телефонуйте і замовляйте цей чудовий набір. І ковдру, і подушку можна прати в пральній машині. Універсальний набір «Теплі обійми» стане у нагоді у будь-якому домі. Огорніть себе різдвяним затишком з чарівним набором «Теплі обійми». Навіщо чекати? Зазвичай подібні набори коштують немало. Та лише цієї зими ви отримаєте найм'якішу ковдру та подушку «Теплі обійми» зі святковою знижкою п'ятдесят відсотків. Не зволікайте! Замовляйте набір за телефоном, вказаним на екрані. Завітайте до наших магазинів або на інтернет-сторінку Dormeo. Порадуйте себе та своїх близьких чудовим набором «Теплі обійми». Зараз саме час.